Від громади для фронту. В Івано-Франківську аеропідрозділу «Рій» 78-го батальйону вручили 25 FPV-дронів «Генерал Черешня». Техніку вдалося придбати завдяки програмі «Бюджет участі». Цей проєкт, автором якого є Наталія Гасюк, став першою ініціативою на підтримку захисників, яку цьогоріч реалізували.
Запит був саме на такий вид дронів. Добре, що ми знайшли і виробника, і тішимося, що надзвичайно цього року швидко організований процес передачі допомоги в Збройні Сили України.
Начальник групи рекрутингу штабу Світозар Савчук підкреслює, така допомога важлива для зміцнення обороноздатності країни.
Хотіли би подякувати від імені 78-го батальйону і саме від аеропідрозділу «Рій» за те, що міська влада і саме компанії сприяють обороноздатності України і що виділили нам саме такі дрони.
Цього року усі 42 проєкти бюджету участі, призначені для допомоги військовим, місто профінансувало без голосування.
Найшвидше спрацювали автори, знайшли постачальників, які працюють з міською радою, і дуже швидко оперативно були зроблені документи. І, власне, перший проект сьогодні переданий, тобто це гарний старт, ми цього року передаємо їх швидше, ніж минулого. Я думаю, що скоро будемо передавати і наступні проекти теж.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».